Шановні члени виконкому, сегодня очередной виконком Швайковской громады, то есть нашей громады. У нас сегодня на розгляд 6 питання. Думаю, что мы швидше пройдемся по этим, можно и не швидше. Пройдемся по этим вопросам. Питаниям. Первое питання, прошу, кто у нас тут? Чумак Алина.
Доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 02.02.24 року номер 3 про утворення опікунської ради з питань забезпечення прав повнолітніх недієздатних осіб та осіб, цивільна дієздатність яких обмежена, які потребують опіки та піклування. Прошу внести зміни до складу опікунської ради з питань забезпечення прав повнолітніх недієздатних осіб та осіб, цивільна дієздатність яких обмежена, які потребують опіки та піклування, затвердженого рішенням виконавчого комітету від 02.02.24 року номер 3, виклавши додаток 1 даного рішення у новій редакції. Додаток 1 – це у нас склад опікунської ради. Так як у нас відбулись кадрові зміни, я прошу затвердити новий склад опікунської ради.
Можно Почитать новый склад? Кто туда входит?
Дивіться, ми зробили по-іншому, так як у нас бувають часті зміни. Ми виклали склад саме не у персональному вигляді, а у посадовому. Тобто ми вказали посади, які входять до даної комісії.
То есть,
Добре, голова опікунської ради, сільський голова Швайківської сільської ради, заступник голови опікунської ради, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Швайківської сільської ради, секретар опікунської ради, начальник відділу з питань соціального захисту населення апарату Швайківської сільської ради, члени опікунської ради, секретар сільської ради, староста Райківського старостинського округу, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму, староста Малосілківського старостинського округу, директор КНП Швайківський ЦПМСД Швайківської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, староста Мирославського старостинського округу, головний спеціаліст відділу юридичних питань та земельних відносин, директор комунальної установи Центр соціального обслуговування Швайківської сільської ради і староста Слободищанського старостинського округу.
Они в курсах, что они входят в это?
Вони вже давно входять, то їх не змінювали, змінювали тільки секретаря.
Так, добре, голосуем, значит, да?
Прошу голосувати.
Просим, а все всем понятно, да? Тут чисто техничное питання. Да, давайте проголосуем, кто за, кто против, кто утримался. Дякую, дякую, Алиночка, да. Второе питання.
Синевич Татьяна Владимировна.
Доброго дня, шановні колеги. Перше питання про присвоєння адреси нерухомого майна в селі Швайківка. Відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва та об'єктам нерухомого майна, постанови Кабінету міністрів 690 від 7.07.21 року про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва, прошу присвоїти нежитловій будівлі, яка розташована по вулиці Осівка в селі Швайківка Бердичівського району Житомирської області, адресу за наступними реквізитами: Житомирська область, Бердичівський район, село Швайківка, вулиця Осівка, будинок 1, літера В. Це мається на увазі для упорядкування об'єкта нерухомого майна. Доручити відділу архітектури, містобудування, екології та розвитку громади апарату здійснити заходи щодо проведення необхідних реєстраційних дій у реєстрі будівельної діяльності. Прошу проголосувати.
Ну, є питання, да? Швайківці — це де в нас магазин, біля сільської ради.
За магазином знаходиться.
Такий малесенький, там одна кімната, розвалене приміщення стоїть.
І нам потрібно упорядкувати його
Сільській раді.
Ні, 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 біля сільської ради, між сільською радою, котельнею, тут таке малесеньке воно.
порядковий номер.
Зрозуміли яке? Ну, взагалі в нас ну, на балансі є, просто нумерації, нічого немає, нам треба упорядкувати, щоб надалі з ним щось можна було.
Вирішити, да?
Да, так.
Нема питань? Больше нет? Давайте проголосуем. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Далі.
Наступне питання про взяття на квартирний облік Ковальчука Вадима Сергійовича. Відповідно до статей 30, 52 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, правил обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов і надання їм жилих приміщень в Українській СРСР зі змінами, затверджених постановою Ради міністрів України СРСР від 11 грудня 1984 року за номером 470. Прошу розглянути заяву Ковальчука Вадима Сергійовича щодо взяття на квартирний облік як ветерана війни, учасника бойових дій. Трішки скажу, це молодий хлопчина, який на даний час перебуває <clears throat> на Да, на передовій, разом зі своєю молодою дружиною, так як це молода сім'я, просить взяти їх на квартирний облік, так як він є учасником бойових дій і власного житла не мають.
Передовой.
На даний час вони проживають в селі Райки разом з батьками чоловіка. Прошу взяти на Так.
Владимировна, все документы правильные, все
Всі документи були надані відповідності до порядку, правил порядку взяття на квартирний облік. По даному питанню всі документи надані правильно.
Ну, у вас все документы в порядке, дай Бог, чтобы хлопец получает свою квартиру и хай живет себе.
Нема питань? Нет? Ну, давайте тогда Голосуем.
Прошу проголосувати.
Кто за, кто против, кто утримался. Дякую. Далі.
Дякую. Так, наступне питання також про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна в селі Райки. Відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, порядку присвоєння адреси об'єктам будівництва та об'єктам нерухомого майна постановою Кабінету міністрів 690 від 07.07.21 року про затвердження порядку присвоєння адрес об'єктам будівництва нерухомого майна пункту 1.1 статті 37 закону про місцеве самоврядування до нас звернулася громадянинка Каплуненко Ольга Охремівна, яка проживає в селі Райки, для того, щоб теж їй змінити і присвоїти адресу її житловому будинку для дальнішого використання номеру.
Чисто технічно.
Да, чисто технічно.
Питання, да, Давайте, я понятно, да. Я понял.
Так, Присвоїти житловому будинку, який розташований по вулиці Кут в селі Райки Бердичівського району Житомирської області, адресу за наступними реквізитами: Житомирська область, Бердичівський район, село Райки, вулиця Кут, будинок 719. Це чисто технічне питання для упорядкування права власності.
Да, нема питання?
Прошу проголосувати.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую.
Все, дякую.
Дякую, Владимировна. Наступне питання. УЦ.
На розгляд виконавчого комітету виноситься проект рішення про внесення змін про утворення комісії з питань захисту прав дитини Швайківської сільської ради. В зв'язку з тим, що призначена нового працівника на посаду служби захисту дітей, ну, так як я. І прошу внести зміни до рішення виконавчого комітету від 11.09.2020 року про утворення комісії з питань захисту прав дитини Швайківської сільської ради, викласти додаток 2 до даного рішення у новій редакції, згідно додатку додається ось додаток, тут є склад комісії. Читати склад комісії?
Конечно, читати.
Склад комісії з питань прав захисту прав дитини Швайківської сільської ради. Голова комісії – це сільський голова Габріел Мкртчян, секретар, заступник голови комісії, секретар сільської ради Ольга Гусар, секретар комісії, завідувач служби у справах дітей Альона Куць. Далі, члени комісії: головний спеціаліст відділу з юридичних питань та земельних відносин апарату, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції Кристина Ольховська, начальник відділу освіти, молоді, спорту, культури та туризму Швайківської сільської ради Жанна Карпенко, директор Центру соціального обслуговування та соціальних послуг Яна Рибачук, начальник відділу з питань соціального захисту населення апарату сільської ради Аліна Чумак, староста Мирославського старостинського округу Ірина Мельничук, староста Райківського старостинського округу Наталія Войніцька, староста Слободищанського старостинського округу Ольга Ясінська, Малосілківського старостинського округу староста Наталія Каченюк та виконуючий обов'язки начальника сектору ювенальної превенції Бердичівського районного відділу поліції Ірина Малай.
Прошу внести зміни та проголосувати.
Нема питань? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Наступне питання.
І Аналогічне питання про створення, про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 23.02.2022 про створення комісії з питань формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування субвенцій з державного бюджету, місцевого бюджету на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщення для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа. Прошу внести зміни до складу комісії з питань формування пропозицій стосовно потреби щодо спрямування субвенцій і проголосувати. Комісію читати?
Не треба, ми вже вписали. Що, голосуємо, да? Давайте проголосуємо, хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Все. Шановні члени нашого виконавчого комітету, все вопросы, шесть вопросов, шесть питань ми розглянули. Если нема вопросов, то виконком закрыт.